Все. Сподівається всього, усе терпить. Ніколи любов не перестає. Дорогі люди, <clears throat> ну чи є у нас ця любов? Чи вміємо ми по-справжньому любити? Не та любов «дай мені», а Божа любов «на тобі». Якщо я любові не маю, апостол Павло каже, то я ніщо, то я бубон дзвенящий. Людина, яка любові не має, вона є пуста всередині. Дорогі люди, но Бог може дати цю любов. Він є джерело любові. І Він любить нас. Бог є любов. Бог доводить свою любов до нас тим, що Він послав Сина Свого, <clears throat> Ісуса Христа, на хресну смерть, щоб нас спасти від гріхів. <clears throat> Тому що ми всі грішні. <clears throat> Ісус, Він не тільки помер, Він воскрес в третій день по Писанню. І Він є живий. І сьогодні хоче нас врятувати від гріхів, від пекла, від будущого Божого гніву. Отож, дорогі люди, примиріться з Богом, покайтеся у своїх гріхах, вірте в Господа Ісуса Христа і спасетеся. Час близько, двері зачиняться і ніхто вже не відчинить. Господь гряде, час обмежено. Читайте Боже Слово, там усе про це написано. Дорогі християни, якщо вас запитатися, скільки ви молитеся, чи молитеся ви за своїх рідних, за своїх дітей, за своїх батьків, <clears throat> чи молитеся ви за свій народ? <clears throat> Я вас закликаю, моліться, Бог чує молитви. Найперше, Бог чує молитву грішника, який кається. І коли людина кається, то небеса радіють. Все небо радіє, коли один грішник навертається до Бога. Дьяволу цього не вигідно. Сатана буде вас обманювати, коли ви захочете зробити крок до Бога. Він буде вам давати всякі підступи, щоб ви пішли на обман, щоб ви пішли на якісь погані речі. Дорогі люди, але щоб вам не вчиняти неправильно, читайте Боже Слово і досліджуйте його, і живіть згідно з Словом Божим. І Бог буде вам давати добро. Дякую за увагу. Отець Небесний, благослови всіх цих людей, благослови місто Львів, благослови Україну, помилуй наш народ, прости наш народ і спаси. <clears throat> Во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Будьте благословенні, міцного вам здоров'я!